Він точно ніколи не говорить а, а, правди, і його слова потім не співпадають з його діями. Це те, що ми бачимо. А питання не в тому, що він триста тисяч цих людей мобілізує. Питання в тому, що мобілізація в Російській Федерації проходить вже давно. І ми повну всю цю інформацію мали від нашої розвідки. Я вам більше того, ми знаємо, що ці триста тисяч, вони всі ці анкети були заповнені. Тобто це за людей вже давно зробили. Вони всі розраховували на цю мобілізацію і вони чекали, коли це зробити. Але ви повинні зрозуміти, всі, весь цей час, всі ці місяці прихована мобілізація в Російській Федерації, вона відбувалась. Ми знаємо, як це відбувалося. Це було просто не публічно, тихо, але людей змушували, людей примусово мобілізовували. Тобто їх кидали сюди, щоб вони загинули. Чому я так говорю загинули? Бо ми знаємо, кого кинули. Коли у них закінчились кадрові офіцери, вони почали брати різних пенсіонерів. Коли у них закінчились пенсіонери, вони почали брати молодих курсантів. Це просто діти. Діти, які приїхали сюди гинути заради амбіцій однієї людини в світі. Однієї людини в світі, яка хоче, просто вона хоче вою-, вою-, воювати. Ось чому я ставлюсь до цього. Дивіться, він буде присилати цих людей. Він не, він, йому все одно, скільки цих людей. Це навіть я зараз президент країни, яка воює за св-, за, за наше, і ми виборюємо свою свободу і проти е, військових Росії, які до нас прийшли. Але навіть я зараз говорю про них, що вони люди, а для нього це шматки м'яса. Ось, ось і все. Я би не хотів думати, що війна закінчиться тоді, коли закінчаться ці люди, яких він відправляє на війну. Я вважаю, що а, війна повинна закінчитись раніше, але хтось повинен вправити мозок їх військово-політичному керівництву Російської Федерації. Тим не менш, для нас війна закінчиться тоді, коли ми повернемо своє, а зайве нам не потрібно.